За перший місяць 2011 року Обухів вже встиг неодноразово постраждати від червоного півня. Василь Гончарук на нараді комісії з надзвичайних ситуацій навів сумну статистику.
В цілому з початку року виїздом пожежними підрозділами здійснено 14 виїздів. Із них пожежі це 6, хибних викликів та загорань 8.
Аби люди не домальовували у своїй уяві подробиць, Володимир Мельник попросив начальника служби МНС детально розповісти про кожен випадок. І якщо пожежа на Київській 166, яка виникла через несправну переноску, принесла лише матеріальні збитки, то пожежа по Живагі 56 забрала життя трьох чоловіків.
Проводячи ремонт, сім'я, дружина, чоловік, сини, два сини, донька, знаходячись вдома, проводили ремонт. Перед тим, як взагалі вдома роблять, розтопили цю баню, закидали ці дрова, оставили і собі працюють, поки воно там набере температури ця лазня. Ну, от, і собі працювали. Батько з старшим сином пішли митись, старший затримався десь ну, по яким там іншим причинам. От. Коли вийшов на вулицю, побачив, воно горить. Уже пішов дим, уже пішов воно. Ну і побіг же ж сказати, що така і така ситуація, що ці всі питання. Виходячи назад, ймовірно. Чому? Тому що коли розібрали двері, от, то ручка тої двері той, яка на вихід із тої лавки, обломана. От, і вони всі втрьох були біля цих дверей. Тобто вони вже не могли вийти. Там ні дверей не було в цьому плані. От. Будемо казати, і лазня добре, і здоров'я в цьому питанні, але ті міри безпеки, ті вимоги, які необхідні, от, їх повинно дотримуватися. Орієнтовна причина пожежі – це відсутність протипожежної розділки. От, я хочу пояснити всім, що воно під собою підрозуміває. Топка, от, та, на яку накладаються камні, топка з вулиці. От, я чому розказую, тому що у багатьох кого все воно є. От, де накладаються камні, і виходить труба. Над тою трубою повинна бути от, протипожежна розділка, як вона називається. Це повинно бути 50 на 50 сантиметрів такий квадрат біля труби, який захищає горючі, мається в виду перекриття, горючі предмети, це дошки, балки і таке інше, захищають від перегріву самої труби до горючої основи. Її не було.
МНСники запевнили, що тепер більш ретельно перевірятимуть приватний сектор, і жителям варто очікувати на рейдові перевірки. Також служба МНС надасть будь-яку консультацію з пожежної безпеки.
Чи житловим господарством, чи вуличним комітетом. Я готов давати свого працівника, який рекомендовано, не зрозуміло, тому що рекомендовано, якщо кожен громадянин бажає отримати консультацію з цього приводу, лазні, да будь-чого, я готовий направити працівника сам особисто, дати консультацію, дати якби експертну оцінку, рекомендації по лазням, да будь по яким іншим питанням, які можуть зберегти і людське життя, власне майно.
Раніше ми показували сюжет про громадянина Натяжко, який порушує спокій жителів під'їзду номер 5 будинку 11 на вулиці Миру. Натяжко проживає в колясочній і є її власником, за повідомленням ЖЕКу. Ця проблема не могла залишитись без уваги з огляду на останні події.
Приміщення колясочної будівлі, яка була обладнана гратами, броньованими дверима. От, і у тій колясочній виникла пожежа. Виїздом на місто нами і райвідділом МВС було встановлено, що врятовано людину без певного місця проживання і знайдено труп жінки, який судмедик встановив, яка вона, та людина загинула ще за 3 доби до цієї пожежі. Про що це говорить? Безконтрольність, як і з нашої сторони, будемо казати, МНС, МВС дільничі, от, і комунальники. Тому зразу ж і пропозиція по цьому плану. Спільно з комунальниками, спільно із працівниками міліції, мається на увазі дільничі, також спільно з працівниками МНС, от, створити групи, комісії, от, по проведенню рейдових перевірок,
А ось до весняних паводків служба МНС готова та поки що повідомляє, що підтоплення Обухову не загрожує.
підвищений рівень готовності до проходження повені та реагування на підвищений рівень талих вод, <clears throat> ґрунтових вод і тому таке інше. Значить, на сьогоднішній день як особовий склад пожежних підрозділів озброєнням та матеріально-технічним забезпеченням, от, відповідає тим вимогам і тих можливим ситуаціям, які можуть бути по проведенню робіт, по відкачці води, от, ну і іншим допомогу населенню.
Для ефективнішої роботи обухівських МНСників було вирішено виділити кошти на пальне для служби. Будуть виділені кошти на придбання однієї тони 76-го бензину і однієї тони дизельного пального. Як бачимо, служба МНС нашого району готова до надзвичайних ситуацій, але краще хай вони оминають район стороною. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».